Усю найновішу професійну інформацію хірурги Березнівського району зазвичай черпають із журналів та інтернету. Однак живого спілкування з колегами все це замінити не може.
Розглядаються дуже актуальні питання, практичні, там менше водички, а більше того, що ми застосовуємо в практиці. От тим більше сьогоднішня тема дуже актуальна – це захворювання підшлункової залози, печінки, захворювання органів черевної порожнини, от де будуть подані нові методи, нові досягнення провідних вчених.
Хірурги області загалом проводять до 10 тисяч операцій в рік. Найбільш поширеною нині є патологія підшлункової залози. Тому саме на передових методах лікування цього органу акцентували увагу вчені.
Це панкреонекроз, це псевдокісти, це нагноєння, це перитоніти. Якраз по цій темі буде присвячено декілька доповідей.
А ось науковці з Вінниччини тривалий час працюють над впровадженням новітніх технологій лікування шлунково-кишкових кровотеч. На Рівненщину завітали поділитися досвідом із колегами та послухати про наші здобутки у лікуванні пацієнтів з таким захворюванням.
Ми володіємо великим досвідом по наданню допомоги саме хворим з невідкладною такою патологією, шлунково-кишковими кровотечами. І цікаво буде послухати, що робиться і на Рівненщині, порівняти дані, які у нас на Вінниччині, і, звичайно, буде якийсь певний висновок для того, щоб надавати кваліфіковану допомогу таким пацієнтам.
Поліпшенню результатів хірургічного лікування хворих сприяють малоінвазійні операції, тобто ті, які проводять без скальпеля.
Вони є специфічні, але вони дуже вигідні для пацієнта. Навіть, скажімо, після видалення жовчного міхура або після видалення пухлини наднирника пацієнт через 3 дні йде додому. Це і дешевше для держави, і дуже актуально.
Матеріали конференції буде видано окремою збіркою для того, аби новітнім досвідом могли скористатися практичні хірурги у найвіддаленіших куточках краю. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».